На старт! Марш! Так, Владик пливе брасом. У нас є бажання довести показник до п'ятдесяти чотирьох секунд. Єгор кролем пливе і Євген пливе кролем теж. Молодець, молодець, повертайся. Так. Потягни руку вперед. Так, Владик, хвилина чотири, Єгор, хвилина п'ять. І...
Нет, мне надо отсюда.
Так, е, Женя подолав е, п'ятдесят метрів. Молодець, вітаю тебе. Е, я казав, що руку треба тягнути вище, коли вдих робиш. Зрозумів? Все, тренуємось далі. Відпочивайте.